Терабайти даних передаються через мережу щохвилини. Мільярди викликів A P I здійснюються щодня, і це наша нова реальність. Розуміння стилів архітектури A P I ще ніколи не було таким важливим. Нині в тому відео ми детальніше розглянемо ці стилі. Вони є основою нашого взаємопов'язаного цифрового світу. A P I або інтерфейси прикладного програмування відіграють ключову роль у сучасній розробці програмного забезпечення. Вони діють як мости, дозволяючи окремим програмним компонентам спілкуватися та взаємодіяти між собою. Вони відповідають за обмін даними, виклик функцій та загальну інтеграцію між різними програмними системами. Для полегшення цих операцій існує декілька архітектурних стилів, кожен з яких має власну філософію, дизайн та варіанти використання. Дай Боже щастя! І перед тим, як ми перейдемо до першого стилю, поставте нам лайк, напишіть коментар і підпишіться на наш канал. Нам буде дуже приємно.
Привіт, друзі! Ми продовжуємо збори для підрозділу Богдана. Вже практично подолали одну четверту, що дуже і дуже добре. Це вже декілька рацій. Дуже вас прошу, давайте ще трохи піднатиснемо, щоб хлопці якомога швидше отримали необхідні засоби зв'язку і відчули нашу підтримку.
Поїхали! Перший RESTful A P I. Віо, розберемо його переваги. Простота і гнучкість реалізації. Сама по собі специфікація REST проста і вичерпна. Статус-код додав, метод передав, path правильно поставив і віддав JSON, та й маєте свій REST. REST A P I – то архітектурний стиль, а не чіткий протокол. А то значить, що у вас є простір для того, аби інтерпретувати і реалізувати його так, як вам того треба. Навіть якщо ви оновлюєте і видаляєте дані через пост, та маєте тільки два статус-коди двісті і п'ятсот, ви все одно можете сказати, ну тут в нас REST, але ще не full.
Бррр, аж мурашки по тілу. Так не треба робити. Краще гляньте нашу серію уроків по REST A P I, ну, щоб не припускатись таких помилок.
Велике поширення. Більшість веб-сервісів, з якими ви взаємодієте щодня, наприклад, Twitter або YouTube, працюють на основі RESTful A P I. Так, то прям величезна перевага, бо тут у вас є просто незліченна кількість інструментів, фреймворків, бібліотек, кодогенерації і все, що ви тільки собі придумаєте. Стосовно REST A P I вже все написане і все оптимізоване. Береш, користуєшся і працює. Але пам'ятайте, якщо вам потрібні дані в реальному часі або ви працюєте з сильно пов'язаною моделлю даних, REST може бути не найкращим рішенням.
GraphQL. Найбільшою перевагою, на мою думку, є гнучкість комунікації між клієнтом і сервером для отримання даних. Так як то не лише архітектурний стиль, а й мова запитів, що дозволяє клієнтам запитувати дані, які їм потрібно, і, власне, так, як їм то потрібно. Це означає, що більше немає надмірної чи недостатньої вибірки даних. Ви запитуєте саме те, що вам потрібно. Це призводить до більш ефективної мережевої комунікації та швидших відповідей. Ну, ясно, якщо ви файно напишете код. GraphQL розробив Facebook, щоб надавати ефективні і точні дані своїм мільярдам користувачів. Зараз його використовують такі компанії, як GitHub і Shopify. Його гнучкість та ефективність роблять його відмінним вибором для додатків зі складними вимогами до даних. Пам'ятайте, GraphQL має круту криву навчання і може бути надмірно складним для простих додатків. Він також вимагає більше обробки на стороні сервера через його гнучкі можливості запитів. gRPC. Тут я можу виділити такі переваги. Перформанс. За замовчуванням gRPC використовує H T T P два як свій транспортний протокол та protocol buffers як формат серіалізації даних. Це дає йому певні перформанс-переваги. Строго типізований контракт. Наша задача як програміста описати сервіс-контракт і згенерувати код згідно цього контракту на клієнті і сервері. А коли вам щось треба змінити, ви мусите змінити контракт і знову згенерувати код сервера і клієнта. І не буде у вас такого варіанту, що ви там щось поміняли в коді, а документацію потім. Ну, типа, швидко, треба в production, fix. Ні. Поміняли і тільки тоді працює, а потім вже все інше. Двосторонній стрімінг. Так як gRPC працює на H T T P два, він має можливість підтримувати двосторонній стрімінг. А це означає, що клієнт і сервер встановлюють зв'язок один раз і передають дані між собою. Це може зекономити вам купу часу, а у випадку з великими потоками даних, які заходять в вашу систему, може зекономити і купу ресурсів. gRPC – це сучасний, високопродуктивний стиль A P I, він є улюбленим для архітектур мікросервісів. І такі компанії, як Netflix, використовують gRPC для обробки величезної кількості мікросервісних комунікацій. Однак, якщо ви маєте справу з браузерними клієнтами, gRPC може викликати певні проблеми через обмежену підтримку браузерами. Далі у нас WebSocket. Це двонаправлені та постійні з'єднання в режимі реального часу. Він ідеально підходить для додатків чату та ігор в реальному часі, де низька затримка обміну даними має вирішальне значення. Ідеальний приклад. Написав я своїй Анічці і кажу, йдем завтра на побачення. Відправив і тепер сиджу, чекаю. Оновлюю сторінку кожні три секунди, бо не можу дочекатися, коли вона мені відпише. Ну то нікуди не годиться. Так можна взагалі сивим стати. Ось, власне, тут в гру вступають веб-сокети. Як тільки Анічка мені відпише, я зразу побачу себе то на екрані.
Пам'ятайте, утримання активного з'єднання використовує ресурси комп'ютера, навіть коли нічого не відбувається. Тому візьміть до уваги, якщо вашому додатку не потрібні дані в реальному часі, використання WebSockets може бути непотрібним, а навіть навпаки, може спричинити непотрібне навантаження на ваш комп'ютер. Також через цей підхід в WebSocketах є певні лімітації по масштабуванню, і воно відбувається не так просто, як, до прикладу, в тих самих gRPC чи REST. Ну і нарешті Webhook. Це визначені користувачем зворотні виклики H T T P, які дозволяють серверу сповіщати клієнта про певні події. Цей підхід прям дуже відрізняється від цих попередніх, бо REST, gRPC чи GraphQL – це зазвичай коли клієнт питає сервера і отримує відповідь. Тут ж навпаки, сервер надсилає подію на клієнт. Наприклад, GitHub використовує вебхуки для сповіщення інших ваших систем про появу нового коміту. Пам'ятайте, якщо вам потрібен синхронний зв'язок або миттєва реакція, вебхук може бути не найкращим варіантом. Ось ми і закінчили наш короткий огляд найпоширеніших стилів архітектури A P I. Як ми бачили, універсального рішення не існує. Адаптуйте свій підхід до вимог вашого унікального проекту. А в мене все. Цьом і до зустрічі!